Добрий день, шановні колеги. Ну, по-перше, я би хотів розпочати з того, що вчора команда Юлії Тимошенко здобула невеличку, але перемогу. Ми домоглися того, що нарешті відбулося незалежне медичне обстеження стану здоров'я Юлії Тимошенко. На жаль, я змушений констатувати, що вчора в інформаційному просторі розповсюджувалася неправдива інформація щодо перебігу подій. Розповсюджувалася інформація викривлена з одною єдиною метою не допустити проведення незалежного обстеження Юлії Тимошенко для того, щоб приховати її стан здоров'я, для того, щоб продовжувати розповсюджувати ті чутки, які протягом останніх 4 місяців розповсюджує влада. Мушу зазначити, ви знаєте про те, що німецькі лікарі закінчили вчора обстеження. Результати обстеження зараз знаходяться, я вже сподіваюся, у Юлії Володимирівни, тому що цей конверт, славнозвісний конверт, про який одразу заявила Генеральна прокуратура, він спочатку був переданий в руки медичного працівника Харківської Качанівської колонії, але за умови, що сьогодні зранку цей конверт повинен бути в руках Юлії Тимошенко. На жаль, ні вчора, ні сьогодні до Юлії Володимирівни не були допущені захисники. У мене не було вчора можливості потрапити в колонію. Це пряме порушення чинного законодавства, це пряме порушення закону про статус народного депутата і статті 24 Кримінально-виконавчого кодексу. Але керівник колонії сказав, у мене є наказ вас не пускати, я буду порушувати закон, але вас не пущу в колонію. Так само сьогодні Євгенію Тимошенко всупереч вимогам закону не допустили до зустрічі з Юлією Володимирівною. Нам абсолютно не зрозуміло, чому захист і родина просто усунуті від будь-якої можливості спілкуватися з Юлією Володимирівною. Я знаю достеменно, що вчора на території Качанівської колонії перебували найвищі посадовці із системи пенітенціарної служби, які протягом декількох годин спілкувалися з Юлією Володимирівною і робили спробу примусити її погодитись на обстеження комісією, створеною із чиновників Міністерства охорони здоров'я. Ну як можна погодитись на таку комісію, якщо там, припустимо, включений такий пан Поляков, який є керівником медичного департаменту Державної пенітенціарної служби і який виписував довідки про те, що Tymoshenko здорова під час розгляду справи в камері Tymoshenko. Ну як можна такій людині довіряти? Його інакше як гестапо-доктором називати неможливо.
Саме тому Юлія Володимирівна вчора виступала лише категорично обстоюючи ту позицію, яка вона декларувала протягом багатьох місяців, що вона не довіряє чиновникам МОЗу, яких включають до складу комісії, і вона не бажає, щоб її вони обстежували. Тому в результаті тяжких, складних переговорів вдалося домогтися того, що обстеження Юлії Володимирівни проводили лише незалежні іноземні фахівці. Відповідно до вимог закону, проти чого ніколи не заперечувала Tymoshenko, під час її обстеження були присутні, я наголошую і звертаю на це увагу, лише були присутні один представник Державної пенітенціарної служби і один представник Міністерства охорони здоров'я. Вони не приймали участі в обстеженні Tymoshenko. Вони лише, як говорить закон, такі обстеження проводяться під наглядом, тобто вони наглядали за ним. Тому вчергове змушені констатувати, що і МОЗ, і Генеральна прокуратура вводили суспільство і вас, журналістів, в оману, видаючи фальшиві прес-релізи про те, що нібито представники МОЗ також приймали участь в обстеженні Tymoshenko. Це неправда. Наскільки мені відомо, остаточні результати огляду будуть передані Юлії Володимирівні найближчими днями. Німецька команда, наскільки я знаю, уже відлетіла. Наскільки мені відомо, канадська команда повинна сьогодні продовжити обстеження. Я думаю, що результати цього обстеження, звичайно ж, в тих межах, в яких не порушується медична таємниця і конфіденційність, будуть найближчим часом доведені до суспільства. Я думаю, що насправді деякі представники партії регіонів, які вчора кинулись коментувати ситуацію, зокрема пан Колісніченко коментував, коментував пан Чечетов щодо того, що Tymoshenko нібито від чогось відмовляється і що це нібито про щось свідчить, це все абсолютно і цілковито було спростовано іще вчора після 5-ї години вечора. Наскільки мені відомо, німецька команда закінчила свою роботу о 12-й годині ночі і протягом 3 годин, і ще додатково їх там, пробачте за таке слово, мурижили представники Державної пенітенціарної служби. Тобто, наскільки мені відомо, за територією колонії німецькі спеціалісти виїхали лише о 3-й годині. Наскільки я знаю, робилася спроба переконати їх в тому, щоб вони підписали договір про, так би мовити, обмін конфіденційною інформацією з українськими чиновниками МОЗ. Наскільки мені відомо, така угода не була підписана, оскільки іноземні незалежні лікарі, вони жорстко і чітко сповідують принцип конфіденційності у взаєминах лікар і пацієнт. Тому я ще раз підкреслю, що вчорашній день ми вважаємо перемогою самої Юлії Володимирівни, якій прийшлося витерпіти шалений тиск. Я розумію, що зараз влада починає приписувати собі заслуги. Генеральна прокуратура розповсюджує прес-релізи, що медична комісія працювала за сприяння Генеральної прокуратури. Що напишіть під патронатом президента. Це повний абсурд. Я хочу нагадати, що комісія приїхала за пропозицією прем'єр-міністра Канади, яка прозвучала 4 місяці назад. Пропозиція німецької сторони прозвучала близько 2 місяців назад. І саме завдяки тому, що захист криком кричав, пробачте, протягом півроку, що необхідно провести незалежне обстеження Юлії Володимирівни, про це говорила сама Юлія Володимирівна, ми спромоглися добитися, повірте, через дуже складні процедури. Нам вдалося добитися вчорашнього медичного обстеження. Тому говорити про те, що Tymoshenko якимось чином уникала від нього, це є не просто перебільшення, це є просто пряма брехня. Tymoshenko робила все, щоб це обстеження пройшло. Ми хочемо подякувати німецьких лікарів, ми хочемо подякувати канадських лікарів, ми хочемо подякувати уряд Канади, ми хочемо подякувати уряд Німеччини за те, що вони зробили, повірте, їм теж прийшлося, наскільки я розумію, пройти дуже складний шлях для того, щоб вони могли в нормальних умовах обстежити Юлію Володимирівну. Я хочу просто подякувати мужності тих людей, які до 12-ї години ночі змушені були проводити це обстеження і до 3-ї години ночі були змушені вислуховувати якісь нісенітниці від представників МОЗу і від представників Державної пенітенціарної служби. Дякую.
Шановні колеги, прошу запитання.
Дмитро Лавренко, СТБ. Пан Власенко, а ви не думаєте, що можуть ФБР підмінити, я не знаю. Самі кажете, що 3 години там якісь перемовини були.
Ви знаєте, я думаю таким чином, я не знаю цього, але я думаю, що якщо будуть оприлюднені якісь не такі діагнози або будуть оприлюднена якась не така інформація, то Юлія Володимирівна надасть дозвіл тим лікарям, які її обстежували, на розголошення цієї інформації і на те, щоб ця інформація стала публічною. Я не думаю, що влада, хоча наша влада може робити все, ну хай спробує фальсифікувати висновки незалежних лікарів. Я не знаю, які це висновки, але я ще раз підкреслю, я повністю довіряю незалежності тих фахівців, які були.
Ще запитання, шановні колеги?
За скільки часу ви плануєте, думаєте, що її встигнуть оглянути? От пенітенціарна служба нам сьогодні говорила, що ще канадські лікарі, а потім ще наші лікарі начебто будуть оглядати, а потім це будуть загальні висновки комісії.
Ви знаєте, наші лікарі хай оглядають, ну не наші лікарі, а хай чиновники МОЗ оглядають один одного і не втрачають час. Тому що позиція Юлії Тимошенко дуже жорстка. На жаль, чиновники МОЗа повністю себе скомпрометували тими брехливими висновками щодо її стану здоров'я, які вони видають кожен день. Ну, щоб ви розуміли, це виглядає приблизно так. Юлія Володимирівна перебуває в лежачому стані у себе в камері, відкриваються двері, заходить представник медичної частини пенітенціарної служби і каже: Юлія Володимирівна, добрий день. Він каже: добрий день, ми хочемо вас оглянути. Вона каже: ну, я вам не зовсім довіряю в цій ситуації. Вона каже: ну, добре, ми пішли. І в цей же день з'являється довідка: Tymoshenko здорова, з нею можна проводити слідчі дії. Потім виступає перший заступник голови територіального управління пенітенціарної служби і каже: ми спілкувалися з Юлією Володимирівною, вона жваво і активно відповідала нам на питання, тому вона здорова і її можна допитувати.
Пане Сергій, але питання інше. Це будуть загальні висновки там і канадських лікарів, і німецьких, і там чи українських, чи не українських, чи кожних окремо. Там німецьких один висновок, канадських інший.
Оскільки захист Tymoshenko і родина Tymoshenko не допущені до, з незрозумілих причин, не допущені до участі в роботі цього утворення, я не можу сказати, як воно буде. Я можу сказати, як воно повинно бути згідно з законом. Висновки надає лише той, хто проводив обстеження. Ну, тому що не можна надавати висновки, не обстеживши пацієнта. Тому, згідно з законом, ці висновки повинні зробити лише ті лікарі, які проводили обстеження, а це 2 німецьких лікаря і 3 лікаря канадських. Ці висновки повинні бути надані лише Юлії Тимошенко, не українському МОЗу, нікому. І далі Юлія Тимошенко буде тою людиною, яка буде вирішувати, що з цим робити. Або оприлюднювати повністю, або оприлюднювати частково, або передавати в МОЗ, або передавати в пенітенціарну службу і так далі. Але це право людини, це право пацієнта. Тому що Юлія Тимошенко у взаємовідносинах із лікарями, вона є пацієнтом. І ніхто не може примусити її зробити якось по-інакшому. Я ще раз підкреслю, ми, як ніхто, зацікавлені в тому, щоб якась частина цих висновків стала публічною. Ми це будемо робити.
Але як тоді її лікувати, якщо вона не реагує?
А от ні, я ще раз підкреслю, тут немає проблем. Якщо я переконаний в тому, я говорю про інше, я говорю про те, що це рішення повинна приймати Tymoshenko, а не МОЗ. Звичайно, що вона передасть ці документи тим лікарям, яким вона довіряє для організації лікування. З цим немає проблем. Я говорю про те, що це повинно бути її рішення. А зараз же МОЗ робить спробу зробити так, щоб це було їх рішення. Так не буває.
Прошу.
Пане Сергію, українські новини: Вищий суд з кримінальних справ прийняв до провадження Цивільних прийняв до провадження вашу касацію на вирок.
І цивільних.
Скажіть, коли ви очікуєте початку розгляду цієї справи, власне касації, коли буде перше засідання суду? Дякую.
Відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, якщо я не помиляюсь, протягом місяця з моменту витребування необхідно призначити розгляд касації, яка подана. Наскільки мені відомо, за станом на сьогоднішній день ми отримали ухвалу Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних і кримінальних справ про те, що матеріали витребувані із Печерського районного суду. Відповідно, протягом місяця повинна бути призначена дата розгляду.
Тобто в березні, середині березня.
Ну, я сподіваюся, що так. Ну, знов-таки, протягом місяця це означає, що і на наступний день вона може бути призначена. Я ж не знаю.
Дякую.
Шановні колеги, наступне запитання.
Ну, можна ще питання.
Так.
Да, ви казали, що були якісь довгі процедури ще. От спочатку, коли заходили лікарі, їм доводилось довго домовлятися з кимось деякі часи, да, потім ви кажете, що до третьої ночі. Що це було за перемовини? Що від них хотіли? Ви знаєте, хто їх пропонували?
Ну, по-перше, МОЗ наполягав категорично, щоб вся комісія обстежувала Tymoshenko. Тобто, заздалегідь знаючи позицію Юлії Володимирівни, що вона не довіряє чиновникам МОЗу, вони понапхали в комісію більшість чиновників МОЗу і почали примушувати Tymoshenko, щоб вона дозволила обстежувати її всім. Коли вона сказала, що ні, тоді вони пішли радитись, що ж їм робити. І от вони радились до 5-ї години вечора, поки не прийшли до абсолютно логічного, законного і того рішення, на якому Tymoshenko наполягала від самого початку, що обстежують її лише незалежні лікарі, але при цьому, згідно з законом, повинні бути присутні ще представники пенітенціарної служби.
А коли йшли, що за перемовини? Їм що, пропонували підписати на те щось, я не знаю.
А наскільки мені відомо, дискусія йшла про, я не готовий знов-таки 100% це стверджувати, але наскільки мені відомо, дискусія йшла про те, щоб підписати із незалежними лікарями документ, по якому вони зобов'язані розголосити і діагнози, і способи лікування українським чиновникам із МОЗу. Що прямо протирічить засадничим принципам конфіденційності у взаєминах лікар і пацієнт.
Немає інформації, що забрали.
Ну, це приблизно так само, якби прокурор зі мною хотів підписати договір, щоб я йому розказував все, про що я говорю з Юлією Володимирівною на конфіденційних побаченнях як захисник. От так само вони хотіли підписати це з іноземними лікарями.